Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. До смаку! А зараз приступаємо до наших гарних рулетиків. У рулетики обрізаємо кінчики, розрізаємо навпіл і так робимо всі. Отакі вони у розрізі. Беремо, підготовлюємо одну мисочку з підсмаженим кунжутом, другу з сиром парміджано. Млинець обрізаною стороною вмокаємо в молоко або в майонез, пізніше в кунжут. І так робимо з обох сторін. Це робимо ми для краси. Замість кунжуту можна взяти підсмажені давлені горіхи або подріблену зелень. Другий спосіб все так само, тільки обмокаємо в сир пармезану і викладаємо наші печінкові млинці на